Дорогі у Христі Господі, вітаю на каналі. Сьогодні попробую вам пояснити, щоб ви зрозуміли цілі Христового хрещення і цілі нашого хрещення. Але спочатку ласкаво запрошую вас повернутися в час Авраама, коли Господь йому сказав у книзі Буття, і станеться, Авраам обрізався старший, так, бо він мав е, скількись там років, коли послідував за, е, верніше, десятків років, послідував за Богом, за Божим Словом. Але коли в нього появилися діти, то всі вони були обрізані на восьмий день. Каже Господь, і станеться, що кожний буде обрізаний на восьмий день, і це буде мій одвічний заповіт. Далі у Писанні ми бачимо, що хрещення, е, е, обрізання – це є прообраз е, новозаповітного хрещення, старозаповітне обрізання – прообраз хрещення. Е, є люди, які кажуть, а от дивіться, що Христос приймав хрещення в дорослому віці, а обрізався в восьмиденному. І тут є різниця. Звичайно, шановні, є різниця, величезна різниця. Ми обрізаємося духовно або хрестимося для того, щоб прийти в сім'ю Божу, щоб нас у церкві записали в книжку. А як у церкві у вас запишуть в книжку? Народжений, нехрещений, не приведений, не обрізаний. Ну як? Поясніть. Є писання, є сказано, що Христа на восьмий день привели і обрізали, щоб записати до народу. Христос каже в Матвія двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять, дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. І ото я перебуватиму з вами аж до кінця віку. Дорогі в Христі Господі, звичайно, що коли людина доросла, треба її вчити, а тоді хрестити, тому що вже у неї сформувався розум, і вона розуміє, чи вона хоче вірити, чи не хоче. Немовля таких речей не розуміє, але воно є Боже твориво, і ми не можемо недооціняти, чому кажуть, що той вік до кількості тих місяців, коли дитина розмовляє з ангелами. І ми не можемо знати, чи дитина бачить тих янголів, чи, чи не бачить вона тих янголів. Ми, ми того не розуміємо, але ми знаємо, що на восьмий день усі е, ізраїльтяни, діти Авраама, Ісака і Якова, і дотепер вони всі е, повинні обрізатися на восьмий день. Звичайно, ви не знайдете ніде заборони е, Хрестити дітей на восьмий чи на ну, сьомий, чи кому який там день, хай буде і сороковий. Тут вже не, не, не так важна суть, що привели до Христа і охрестили. Привели до Христа, привели до сім'ї Христової. Е, дали що? Е, запечатали що? Дали нам святість. Е, Агіос, Агіос, ми кажемо, Агіос, Агіос. Святий, святий, святий. Тобто Христос, Господь, дає нам свою святість, вона переходить до нас. Ми грішні, скільки би нас тут не було ще там е, в ті купелі хрещення, чи ми такі маленькі, там десь там в церкві там хрестимося, там. Ми віддаємо свої гріхи Ісусові Христові. Христос бере гріх світу. Євангелія Івана один двадцять дев'ять. Е, Іде амнес ту тео, хо айров, тей амартія то космо. Ось Агнець Божий, що забирає гріх світу. Амартія, аморто, смерть. Розумієте, в чим діло? Що коли людині не дають хрещення, вона має в собі смерть духовну. Коли людина отримує хрещення, та маленька дитина, вона як ангелочок позбавляється прабатьківського гріха. Далі ми маємо батьків ну, природних і батьків хресних. І батьки тоді, оце, що ви тримаєте дитину, то ви не для того ту дитинку маленьку тримаєте на руках в церкві, хто там з вас похресний тато чи похресна мати, щоб полюляти файно, а потім, е, як рік буде, прийти до батьків, а то я там твою дитину тримав, пам'ятаєш, тут треба баньку закласти, давай ще, потім п'ять, десять і так далі. А то якийсь подарочок приніс, все, на тім кінець. Ні, е, то зовсім інакше, щоб ви зрозуміли. Хрещення, воно є для того, що ви, а чому ще, щоб ви, коли молоді хрестять е, дитину, чому вони стараються взяти старших, старших е, похресних? Традиційно так, я не кажу, <laughs> все панта моє екзестін, е, все мені можна. Але традиційно так, що стараються взяти або старших, або хоч би своїх ровесників, які, коли би, не дай Боже, з батьками щось сталося погане, то вони повинні за ту дитину відповідати. То є обов'язок.
Вони повинні дитині показати приклад життя, повинні показати дитині дорогу спасіння. То не є таке просте, знаєте, набирати на себе, що має сто п'ятдесят похресників лише заради того, аби, аби, аби бути, аби то нарахувалося, що він похресний тато. А що то є такі священники, що вони декотрим е, тисячам дітям похресні тати. А як вони тисячам дітей поможуть? Чи є якісь такі популярні люди, котрі люди вони кидаються в то хрещення, щоб їх дітей охрестили? Хрещення буде дійсне, той похресний батько буде е, де юре, як то кажуть, дійсне, а де-факто що він зробить? Що він всіх е, тих сто дітей, кого хрестив, то він навіть не пам'ятає, кого він хрестив, кого він тримав в руках до Христа. Розумієте? Оце якраз є нехтування е, обов'язками е, батьків, батьківства. Дитина е, залишається жива, батьки вмерли, хресні батьки стають до, для неї батьками. То великий обов'язок, розумієте? Я не знаю, я, я вам напевно казав, а може і ні, Іван, і, і, а, казав, оце Агнець Божий, що гріх світу бере, згадав собі. Чому так сталося? Тому що е, три і п'ятнадцять Івана, е, так бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородного дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Дорогі в Христі Господі, ніколи не зміниться закон. Залишайте все Богові бути Богом. Якщо би Бог Отець хотів, щоб чекати чи приймати в сім'ю, бо хрещення – це ніщо інакше, як прийняття до сім'ї в народу, спасіння, до спасенного народу. Якщо би Бог Отець хотів, щоб перше та дитина виросла і вчилася, і ходила там, і шукала там, і потім сказала, я приймаю хрещення. І якщо би Бог Отець хотів неможливого від грішної людини, щоб вона абсолютно перестане грішити, то тоді би такій людині не треба було брати більше причастя. А причастя воно дано для грішників, розумієте? І не треба було, бо вже би та дитина перестала грішити, а раз не грішить, значить причастя не треба. Нема гріхів, нема сповіді, нема сповіді, нема покаяння, нема нічого, є святе життя. Покажіть мені таку одну людину. Просто знайдіть, підіть в історію, зайдіть всіх отців церкви, пошукайте там всіх пророків чи кого-небудь від першого до останнього дня, окрім Ісуса Христа і Мелхиседека.
Царя праведного. І то він не святий, а цар праведний. Він, він праведний був цар, тож не сказано, що він не має ніякого гріха. Не має початку кінця, але він праведний цар. Там можна, ну, дивитися по-різному. Ви не знайдете ні одної людини на, на планеті Земля, котра би не согрішила після хрещення навіть в дорослому віці. Все. А нам стає, щоб ми відпали від Христа навіть і одного гріха. Тому ми маємо що? Ми охрестилися, йдемо по світі по дорозі життя, ми зробили гріх, тоді ми приходимо тут во до церкви, файненько стаємо на коліно, просимо Господа, прости наші гріхи, сповідаємося і отримуємо тіло і кров на відпущення гріхів. Розумієте? Чотири роки ходили апостоли з Христом. І сказав Христос, ви всі чисті. Але причастя потім дав. Бо сказав, що не буде. Далі що Христос сказав? Що не буде, хто не буде пити мої крові, ніхто не споживатиме мого тіла, не питиме моєї крові, не матиме в собі вічного життя. Розумієте, чому він так сказав? Тому що ви охрестилися, стали на дорогу стежки праведності Христової, йдете по світі, але ви робите гріх. Я роблю гріх. Нема такої людини, хтось вище, хтось нижче, хтось має духовний стан вищий, хтось має нижчий, але ми всі в Христі грішні. Як би там ми не робили, ну, ми всі все рівно лишаємося, як е, Мартін Лютер казав, стимул е, justus et peccatore, однаково грішний і праведний. Тобто Христова праведність нас покриває, і Христос дає нам свою святість, але ми е, все рівно є тими, хто вчинили той гріх, але Отець Небесний дивиться на нас як через призму Ісуса Христа. Тобто Він у нас вже, е, Христос стає на місце нас, е, Він стає грішником, ми стаємо на місце Ісуса Христа і ми стаємо святі у хрещенні. Це є радісний обмін, то, що я вам казав, щоб ви зрозуміли. Е, тепер ще треба було би сказати Дії шістнадцять тридцять три. Е, ну, давайте я вам трошечки біблійного тексту відпроваджу. Вернемося трошечки до Христового хрещення. Охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускався на нього голуб і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це син мій улюблений, що е, я його уподобав.
Отже, ще одне. Яка дія, яка дія чекає Ісуса Христа після хрещення? Ану, пригадайте собі, любі у Христі. Христос починає своє служіння з хрещення. Тобто Він починає служіння з хрещення, і його дія в пустелі піст сорокаденний. сорок днів він зголоднів і пробував зі звіриною, аж потім е, диявол сказав йому, що скажи, щоб то все каміння стало хлібами. Христос каже, кожним словом Божим буде людина жити. Потім там кинься в ногу, не спокушай, там клонися мені, кланяйся тільки Богові і так далі, тому подібне. Отже, ще раз вам нагадую, що не порівнюйте себе з Христом, бо Христос приймив хрещення, щоб дарувати нам спасіння. Христос був обрізаний як для людини, йому то було, якби американці сказали, good enough, досить доволі. Він був обрізаний і виконав Божий закон. Все. Він не мав гріха, в нього не було потреби ніякої, але його любов, вона запхала його туди в воду до Івана Хрестителя. Іван Хреститель йому відмовляє, каже, то мені у тебе треба хреститися, що ти до мене прийшов. А Христос каже, залиши це тепер, бо так має сповнитися воля Божа. Яка воля Божа? Воля Божа на те, що Він гріх світу бере. Знову вертаємося Івана один двадцять дев'ять. В діях, коли був е, ключник, ну все попробую, не знаю, чи воно мені вдасться туди доколупатися, до того аж дії святих апостолів шістнадцять тридцять три. Ну там я вам трошечки більше прочитаю. Ну, історично, що було? Павло попадає в тюрму. Ангел Господній звільнює, е, виводить Павла з тюрми. Ключник, щоб не, е, ну, сторож, щоб не знищити свою родину, бере меч і хоче себе вбити. Павло підходить до нього і каже, не роби собі того злого, бо ось я тут прийшов. Прийшов до тебе. Тоді той здивований бере його, веде до себе додому, обмиває ноги тих, може там хтось ще був з ним.
А, то Павло і, і Сила, Павло і Сила був з ним. І вони відказали йому: віруй в Господа і будеш спасенний, ти і твій дім. Дивіться, ти і твій дім. Той, хто має силу, той, хто має гроші, той, хто має владу, напевно, має не одну жінку, бо хоче якогось трошки ліпшого життя в порівнянні з другими. А що, а що видавалося ліпше? Ти можеш мати одну, так як в нас хтось може мати одну машину, а хтось може мати десять. Або в життю є так, що хтось має одну коханку, хтось має сорок п'ять коханок, бо він має купа грошей і він собі там то, то діло, ну, грішить, продовжує і, і не розкаюється, і так іде своїми ногами у, у пекло. Звичайно, що якщо покаються, то Божа воля на спасіння і, і, і для такого грішника, бо Христос сказав е, книжникам і фарисеям, що бачите цю блудницю, вона наперед вас піде в Царство Небесне. Ви за, за, за блудницями будете йти, тобто у вас все буде, е, ваше місце буде гірше, гірше в раю, як тої блудниці, що розкаялася. Христос каже до Симона, котрий прийняв його у свій дім: ти не подав мені води умити ноги, а це обов'язкова традиція гостеві дати умити ноги, води і, і повтирати, і дати навіть посудина така мала бути, що в Кані Галилейській ті були посуди, куди наливалися, вони були для омиття весільних гостів запрошених. Хто запрошений, то є гість, і йому треба подати води. Це перша традиція ізраїльська. І коли він то все діло знехтував, то е, та блудниця, вона розбила дорогу алебастрову фляшечку, обмивала е, Христові, натирала Христові волосся, обмивала, цілувала ноги. Там є різні приклади, правильно можете зауважити, що ну, подивитися по різних прикладах е, біблійних. Розумієте? І він каже, ось, дивися, одному боржникові, ка ти мені не дав, а вона мені, каже, е, цілує ноги і своїм волоссям обмиває ноги, а ти мені води не подав. Одному боржникові е, простив Бог там скількись там п'ять талантів, а другому п'ятдесят, котрий буде більше вдячний Богові. Він каже, думаю, що той, хто більше, отже, вона більше, їй більше прощено, і вона більше полюбила. Розумієте?
Тому хрещення, воно є запроваджено суто для е, того, щоб ми могли бути спасенні, щоб той радісний обмін прийшов до нас, і коли ми виходимо вже у тому хрещенню, ми йдемо е, час від часу до причастя, як би сказати, до заправки тіла і крові на відпущення гріхів, щоб воно у нас працювало. Бо каже Христос, хто в мені перебуває, і я в ньому. Прийміть і пийте, прийміть, споживайте. Розумієте, оце от, е, о, таїнство хрещення, воно нас допроваджує до святої вечері. Допроваджує до святої вечері. А нема, е, відповідно, хто не має хрещення, той не має і святої вечері. Відповідно, е, таку людину і таку душу диявол панує. Бо вона не захищена таїнствами святими, запровадженими Господом Ісусом Христом. Розумієте? І, і всі, хто то діло поперекручував, то вони будуть за то перед Богом відповідати. Читаємо далі. А він їх запровадив додому свого і поживу поставив, і радів із усім домом своїм, усім домом далі, бачите, і вірував у Бога. А коли ж настав день, то прислали. Ага, тут ще треба було, тридцять третій вірш. І сторож забрав їх того часу, і вночі їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам та домашні, всі домашні його. Розумієте? Всі домашні його. Де тут сказано, що Павло каже, так, такова маленька дитина, то не хрестимо. Ну, не, ну, дивіться, п'ятнадцять років е, того діянь святих апостолів, чи скільки, і ніде не сказано, що дитину не треба хрестити. Чому не сказано? То тому що всі знали, що традиційно хрещення, всі апостоли казали, ви є, е, хто хрещений, то є духовно обрізаний. А хрещення і, ну, і обрізання то є прообраз хрещення. Всі то прекрасно розуміли. Ні, тепер вилізло таке, то, то що перші отці, котрі е, церкви, котрі вважали, бо є в писаннях, що, е, що хто вірував в Бога, той більше не грішить. Але вони не розуміли того, чому не грішить. Та не грішить, що, що є тіло кров на відпущення гріхів. Не грішить, бо Христос далі забирає його гріх на себе. Чому? Тому що він не лише в хрещенні е, забрав е, гріхи, але він то ті гріхи, вибачте за слово, на якусь гору та й поніс, і на якомусь хресті та й прибив.
Розумієте, в чим справа? От весь процес хрещення, причастя, і воно все сюди вертається нам і сюди до нас, щоб ми мали святість Божу. І діти маленькі, е, е, що ми станемо, ну це, ви розумієте, це є абсолютний, вибачте за слово, е, абсолютний якийсь, е, ну, нерозумний такий, е, я навіть не можу сказати, якийсь скептицизм взагалі до остатньої міри. Що дитина е, більше грішна від тої людини, що чи того хлопчика, що там має дванадцять-п'ятнадцять років і треба чекати, коли він почне мовами говорити. Я пам'ятаю, як дехто з моїх сусідів ходив до Баптистської церкви і, і ходить такий, каже, та добре тобі, каже, тебе там охрестили дитину, а я вже скільки років маю і, і на мене мови не находять, і я маю, не знаю, як то на мене будуть мови, бо треба мови говорити або ще щось, а як ні, то треба аж дорослого віку чекати, скількось там років, щоб я був хрещений. Розумієте, діти, розумієте, за радянські ті часи діти розуміли, що то не є добра річ. Діти малі, вони вже мали розум, вони вже просилися хрещення, а їм не давали, ну бо, бо ти ще не калабала. Що треба калабалакати там. А, а як е, е, був я раз е, у, у, в тім е, в Ганновері, в тих е, свідків Єгови, вони то там як ляпали е, ту молитву Барух ата Адонай Елогейну, а люди думали, що вони моляться на небесних мовах, а то звичайна єврейська мова із звичайного кожного єврея, котрий за столом говорить, і кожна дитина то знає. Ну, але знаєте, яке там, ну, там ще якийсь текст візьме, скаже, з івриту десь подивиться, як він звучить, там ще щось там втуле, і, і, і він говорить Боже Слово. Ну, він правильно каже, то Божа мова, бо Бог говорив на єврейській мові, але вони ж то не кажуть, що єврейська мова, вони кажуть, що англійська мова. Розумієте? І от чекай, та дитина має чекати, коли вона почне кашлати на небесній мові. Розумієте, це таке, е, я би так сказав, quod est non biblicum, not theologicum est. Нігде, що є не біблійне, не то, то, то є не богословське. Нігде в Біблії нема забороненого, нігде в Біблії не сказано, щоб дітей не приводити до Ісуса Христа, немовлят.
Що він мав брати, як вже він їх тримав на руці, мав ще брати воду, хляпати і хрестити, щоб люди запам'ятали. Ті, ті діти, по-перше, вони були обрізані. Це стосується, бо, бо він їх благословив. То, то були діти обрізані, дорогі в Христі. В них вже був прообраз хрещення. Не путайте праведне з грішним, бо ми, ми з, з грішного народу. Хто, хто не ізраїльтянин взагалі зовсім, ну, то мене аж так начисто не стосується. Але, ну, щоб ви зрозуміли. І вони до того шиють, латають, виривають кавалки, одно, друге, туди, сюди. Христос що каже? Ніхто не пришиває нової латки до старого мішка від вина, бо і, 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 ну, чи до, чи до одягу, бо прорветься латка, діра стане ще більша. Ніхто не заливає нове вино в старі мішки. Тому що ті старі мішки, вони ще жили по-старому, щоб мішки не прорвалися. Розумієте? Вони, вони були, їм треба було вистояне старе вино. От вони трималися тої віри, вони там, там вже треба залишити місце Богові, бути Богом і туди не пхатися. Є Писання, є хрещення, є народи, і діти належать до народів. Книжку нас записали в хрещенні і дали нам причастя на відпущення гріхів. І якби ми, як діти, вмерли, то ми би пішли А. Хрещені, Б. Причащені. А то якраз є найгірше для диявола. І тут якраз полягає боротьба в хрещенні. Не хрещений. До дванадцяти років скільки процентів дітей помирає? Ану подивіться, десять чи скільки по світі? Все, не хрещені душі. І не причащені. Тут, розумієте, то недобра річ. Але кожний собі пан, кожна церква собі, ну, церква жодна так не робить, але кожна, я не знаю, як то назвати, група людей віруючих, вона приймає собі своє рішення. Є Слово Боже, я вам пояснив, а як то поляк каже, palenie albo zdrowie, а вибір належить до тебе. Тобто, або куриш, або ти будеш здоровий, а вибір за тобою. Ну, або ти охрещений, або будеш ходити грішний.
Другими словами. Дорогі в Христі, пам'ятайте, то велика наука, ніхто за одне відео аж так не зможе пояснити. Я спресував, все стиснув вам, щоб ви зрозуміли якомога більше компактно. Звичайно, що можна і в одну минуту, але коли я вам за минуту все розкажу, то ви запам'ятаєте одна-два слова. Мусить бути трошки більший розказ, щоб ви з тих десяти процентів таке, щоб вам лишилося навколо того, що діти мають бути хрещені. Христос був за нас там розп'ятий, дав нам своє хрещення, дав нам причастя на відпущення гріхів. Діти мають бути хрещені, бо якщо вони вмирають, то вони спасенні. Ото вся була ціль сьогоднішнього відео. Слава Ісусу Христу!